Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства 10 серпня на наш четвертий вебінар у цьому році. Він складається з 10 блоків питань. Перша частина – податкова реформа. Тут ми проаналізуємо вплив закону 3219 на агробізнес з 1 серпня. Тут відповіді на ваші питання щодо режиму експортного ПДВ-забезпечення для експорту сільськогосподарської продукції. Тут розглянемо нові зміни, які пропонуються до механізму блокування податкових накладних, а також нові форми податкової накладної і нової форми декларації з ПДВ. Друга частина – це оренда сільгоспугідь у період воєнного стану. Важливим питанням тут буде розгляд прикладу договору оренди сільськогосподарських угідь, а саме відповіді на ваші запитання, що необхідно прописати у такі договори в умовах воєнного стану. Також відповіді на ваші запитання щодо призупинки нарахування орендної плати пайовикам у зв'язку із відсутністю фінансових можливостей. Третя частина присвячена питанням викупу сільгоспугідь, продовженню і передачі прав користування земельними ділянками. Зокрема, ми будемо готуватися до викупу сільгоспугідь юридичними особами з 1 січня наступного року. Дамо відповіді на запитання щодо пролонгації договорів оренди угідь і укладання додаткових угод. Важливим питанням є передача прав власності і прав користування земельними ділянками від голів і членів фермерських господарств до самих фермерських господарств як юридичних осіб. Четвертий блок присвячений розрахунку орендної плати за землю пайовиками, зокрема питання індексації орендної плати і розміру орендної плати нижче 3%. П'ята частина присвячена відповідям на ваші запитання щодо виплати орендної плати готівкою в натурі, в змішаній формі, щодо періодів нарахування і періодів виплати орендної плати, а також її обліку і відображення у звітності. Тут зупинимось, зокрема, на зразках таких документів, як видаткові касові ордери, відомості на виплату готівки, заяви про виплату орендної плати наперед. Тут відповіді на запитання щодо нарахування орендної плати на дітей, утримання аліментів з орендної плати, а також заборона на нарахування і виплату орендної плати громадян країни-агресора.
Відображення в зарплатній звітності також у цьому блоці, особливо питання, пов'язані зі смертю наших пайовиків. Шоста частина присвячена звичайній ціні на сільськогосподарську продукцію. Зокрема, розглянемо зразок наказу про ціноутворення і податкової накладної на виплату орендної плати сільськогосподарською продукцією. Сьома частина – це про бонуси пайовикам, такі як благодійна допомога, лікування, страхування, навчання. Восьмий блок по емфітевзису, суборенді і підряду на вирощування сільськогосподарської продукції. Тут, зокрема, договір емфітевзису, який формується в період воєнного стану і його особливості, а також проблема уникнення сплати паливного акцизу при заправці чужої техніки по договорах підряду на вирощування сільськогосподарської продукції. Дев'ята частина – це відображення земельних ділянок і прав користування ними у обліку. Десята частина – це спільна діяльність. Отже, вебінар відбудеться 10 серпня. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. Участь безкоштовна для підписників Центру професійних бухгалтерів за пакетами Профі, Преміум і Gold. Для решти учасників вартість 700 гривень. До зустрічі, дякую за увагу.